Свята Інгігерда. Княгиня Анна була старшою донькою короля Швеції Олафа Шетконга. Після народження названа язичницьким іменем Інгігерда. Вона належала до найблагочестивішого й найдостойнішого на той час шведського роду. Її батько був першим християнським королем Швеції й відрізнявся глибокою побожністю, величністю духу, благородством і хоробрістю на війнах. Мати, королева Астрід, славилася мудрістю та великодушністю, і всі чудові риси її характеру успадкувала донька. У тисячному році король і королева прийняли святе хрещення. Усупереч тодішнім шведським звичаям виховувати дітей у родичів і знайомих, Інгігерда з дитинства виховувалася вдома, під безпосереднім наглядом та впливом батьків. Там вона навчилася читати й писати, а також отримала найнеобхідніші релігійні знання, володіла іноземними мовами так само вільно, як і бойовою зброєю. Будучи ще підлітком, вона брала участь у громадському житті, подорожувала, приймала іноземних гостей, самостійно керувала довіреними їй маєтками. Багата, надзвичайно красива, приваблива, харизматична Інгігерда справляла приголомшиве враження на всіх, хто колись з нею зустрічався. Саме такою вона постала перед очима майбутнього великого князя Київського Ярослава Мудрого і стала його нареченою, а потім і дружиною. Прийнявши православ'я з ім'ям Ірина, княгиня стала першою порадницею чоловіка. Ставши великою княгинею, вона всі сили душі й серця віддала новій батьківщині. Якось вона змогла захистити Ярослава від повстання найманої норвезької варти. Історія донесла до нас дивовижну оповідь. Коли проти князя Ярослава виступив із раттю його брат Мстислав Тмутараканський, Ірина викликала його на дуель, адже вміло володіла луком і іншою зброєю, і запропонувала вирішити суперечку у відкритому військовому поєдинку. Мстислав, перелякавшись і пославшись на те, що з жінками він не бореться, вирішив відступити, щоб не зганьбити свою честь. Велика княгиня самостійно і успішно керувала державою під час перебування чоловіка у військових походах чи дипломатичних місіях. Велика заслуга саме великої княгині в тому, що Київська Русь набула величезного авторитету серед західних держав. Ірина народила великому князю сімох синів та трьох дочок. Усі її доньки стали королевами: Анна – французькою, Марія – угорською, Єлизавета – норвезькою.
Вже будучи великою княгинею, Ірина задумала влаштувати Київ як град Божий, як земне відображення небесного Єрусалима. Центром столиці став храм Софії Премудрості Божої. Вхід у град цієї премудрості проходив через золоті ворота, над якими було споруджено храм Благовіщення. У тисяча тридцять сьомому році на честь своєї небесної покровительки Ірина заснувала монастир. Велика княгиня разом із чоловіком прагнули зробити Русь органічною частиною всесвітнього християнства. Храми будувалися на всій руській землі. Грецькі співаки навчили Русь православному церковному співу. Приклад життя святої є... Приклад життя святої Ірини є християнським зразком матері та дружини. Жінка-мати є берегинею сім'ї та сімейного вогнища. Від її м'якості, дбайливості, терпіння, здатності жертовно служити ближнім залежить внутрішній мир та стійкість сім'ї. На жінці лежить найвище завдання – виховання нових громадян Царства Небесного. Такою мамою була велика княгиня Ірина. Вона створила своїм прикладом зразок того, як має будуватися побут християнської сім'ї, заснованої на суворому благочесті, виконанні щоденного молитовного правила, вивчення Слова Божого, життя за заповідями, вірності своєму чоловікові, любові до своїх дітей. У тисяча сорок п'ятому році велика княгиня прийняла чернецтво з ім'ям Анна. Це був перший постриг у Великокнязівському домі. З нього почалася традиція постригу руських князів і княгинь після виконання ними обов'язку правителів народу. У тисяча п'ятдесят першому році свята княгиня Анна віддала свою душу Богові і була похована у Софіївському соборі. Незабаром у Софіївському ж соборі знайшов свій спокій і її син, новгородський князь Володимир. Пізніше сам Бог відкрив святителю Єфимію, в якій славі на небі перебувають благовірна княгиня Ірина, в чернецтві Анна, та її син Володимир, після чого їх стали шанувати як святих. Свята, праведна, благовірна княгиня Анна, моли Бога за нас. А тепер, любі друзі, так як Інгігерда була шведського роду, пропоную вам приготувати шведський пісний напій, який популярний в холодні місяці. Це гльог. Це гарячий напій на основі соку з додаванням різноманітних спецій, таких як кориця, гвоздика, імбір та кардамон. Детальний рецепт ви можете знайти в описі під цим відео.
Також обов'язково залиште під цим відео свій коментар, чи знали ви про таку святу, про її дивовижну сім'ю, про її незвичайні вміння, здібності. І якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. Ангела-охоронця вам! До нових зустрічей!